Дорогі глядачі, всім привіт! Я рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні хочу вам показати свою закупівлю продуктів. Сьогодні я була в іншому місці в Кауфленді. Ось і дещо купила з того, що було потрібно. Якщо вам цікаво, заварюйте собі чай або кавуську, ставте мені наперед вподобайку та дивіться, буде цікаво. Ось так от виглядає моя сьогоднішня закупівля. Тут не дуже багато всього, але є м'яско. Це путен, індюшка, міні-стейки та дві упаковочки індюшиного фаршу. Також, що тут є сирок в нас, каву взяла за суперціною. Ось така закупівля. Розкажу ще детальніше. Окрім м'яска, ми взяли за гарною ціною, сьогодні була акція, дві упаковочки отакого сира. Це пряний сир цієї фірми нам надавав раніше Тафель, і нам сподобалося. Тож ми сьогодні вирішили купити вже дві упаковочки цього сиру. Оці хлібці цільнозернові беремо, ну як закінчуються, беремо нову пачку, купляємо. Беремо завжди оригінальні, там є ще з якимись додатками, але нам подобаються саме ці. Тож вони коштують недешево, але хватає цієї упаковочки нам надовго. Тож сьогодні теж взяли. Оцю рибку, це як скумбрія німецькою Макреленфіле. Полюбляє в мене мама, вона її завжди бере гарячого копчення або копчення, підправте, якщо я не так кажу. Я що собі взяла сьогодні? Starbucks Blend взяла на пробу середньої міцності. Там є менша міцність або більш міцна, але я вирішила взяти цю. Ось була 50% знижка, тож сьогодні от тільки прийшла додому, після обіду хочу спробувати, буду заварювати в оцій крапельній кофемашині, кавомашині. Ось. А що ще взяли? Ще взяли з харчового, це отакі бісквітики під маркою Kaufland Milk Snack з какао та молоком. Їх беремо, ну, майже завжди, коли ми відвідуємо Kaufland. Нам подобається смак та співвідношення ціни також. Ціна поки що незмінна, євро 19 за 6 бісквітиків нас цілком влаштовує. А також взяли Теж, здається, євро 19, отака пачечка, 250 грамів чері. Томатів ми взяли одразу дві пачки, бо ми, і я, і мама любимо томати, тож вони в нас швидко улітають. А також взяли ще огірок, куди ж без нього, на бутерброди, на салати. Сьогодні він по 55 центів за штуку був. А також взяли сушки ванільні, ви можете бачити, торгівельної марки Довгань. Це як наша більш продукція, звична для нас, теж представлена на окремому стенді в Кауфланд. Ну, до чаю, до кави, це вже <laughs> без коментарів, багато хто любить. Також ми їмо, стараємося на завтрак або на вечерю, ну, більш на сніданок їмо авокадо, тож взяли три штучки сьогодні теж по євро з чимось там, з копійками. За гарною ціною сьогодні за 59 центів була це супер-пупер акційна ціна. Обидва сендвічі за 59 центів з томатом та моцарелкою. Ще там є, як виявилось, темні, вон можна бачити, один залишився, темні маслинки. Дуже смачний, я один вже з'їла в дорозі. Ну і один на завтра, скоріш за все, залишу. Мені подобаються такого плану сендвічі to go, як легкий перекус, дуже, дуже файні. І також Gemüse Mais, це цукрова кукурудза в банці. Полюбляє в мене теж мама. Ну, інколи я їм, але чогось останній час мені її не хочеться. Ще щодо салату, це от сюди переносимо до овочів. Снек паприку вирішила спробувати. 200 грам, вона така різнобарвна. Коштувала сьогодні теж за акцією лише євро за оцей пакетик, тож я вирішила теж її взяти. І ось така салямі тюрингська, адже ми проживаємо на території регіону Тюрингія, і це місцевого виробництва салямі. Ми її полюбляємо, смачна ковбаска, тож іноді теж беремо на бутери. Ціна теж доступна. Ось. Що ще не показала? Ага, не показала вам оці оливки іспанські, теж під маркою Kaufland, 370 мл, без кісточки. Дуже-дуже смачні. Теж полюбляємо Разом їмо, коли хочеться, то беремо. Сьогодні було щось там 70 центів за баночку, це добре. І на знижках в молочній продукції взяли ряженку без цукру 250 грамів за суперціною, як бачите, замість 1 євро коштує 49 центів. Тож ми взяли дві пляшечки за ціною однієї. Ось цю каву мені дуже цікаво спробувати. Дуже чекаю на цей момент, потім поділюся з вами в подальших відео. Це ватні палички, 100% бавовна. Це мама взяла для себе для волосся якусь штуку доглядову. Там вона надає відтінок блонду, щось таке. А це я взяла для себе туалетний вологий папір. Чим цікаво, тим, що тут, окрім пантенолу, ще аромат арбузний має бути. Тож цікаво спробувати. Ще такі я не брала. Брала схожі, але з ромашкою чи з алоє, а оці дитяча версія теж спробую. І ще у нас є гарна новина. У нас знайома німчиня чекає на бебіка, і тому ми вирішили подарувати це, звичайно, тільки маленька частина подаруночку. Ще, мабуть, купимо якісь пляшечки чи ще там що треба. А оці соски купили заздалегідь для різного віку, це з 0 до 6 місяців. І наступні дві, це з 6 до 16 місяців силиконові, дуже гарні, такі приємних кольорів, ніжні. Ну, я сподіваюся, що німчині сподобається нашій подрузі, можна так сказати, адже вона нам допомагає з вивченням мови тут інколи, тож якось так. Оце вся моя закупочка, яку ви можете бачити, і я заплатила за це 45 євро. Так, ви можете здивуватися, але ціни щодня зростають, на жаль, і тому ось маємо, що маємо. Будемо чекати на наступний тафель, адже з такими цінами, ну, дійсно, не накупишся, як то кажуть. Дякую вам за увагу. Я бажаю всім гарного дня та продовження літа. Бережіть себе, своїх близьких і всього вам найкращого. Підписуйтеся на канал. Пока-пока.